585. 585 років нашому славному рідному місту Хмельницький. За цей час місто змінювалось багато разів. Воно розбудовувалось, розвивалося, але головною цінністю в усі часи залишалися люди. Плоскирівчани, проскурівчани, хмельничани. Ті, хто розбудовував це місто, хто творив його славну історію. Ті, хто активно вкладався, аби місто Хмельницький стало сучасним, розвинутим містом, в якому живемо зараз ми. Вітаючи усіх нас 585-ю річницею з першої писемної згадки про місто Хмельницький, я бажаю усім нам, аби ми були максимально активними, творили і працювали так, аби наше місто Хмельницький ставало все кращим і кращим, і аби зміни відбувались тільки на краще, аби ми змогли залишити наше місто нашим нащадкам набагато сильнішим, кращим, розвинутішим, ніж залишили нам його наші предки. Вітаю усіх святом! Бажаю нам сил, здоров'я, натхнення. Від кожного з нас залежить, наскільки Хмельницький буде ставати кращим. З святом вас, дорогі хмельничани! Слава Україні! Слава Хмельницькому!